Кубаївка офіційно найменше село в Коломийській громаді. Однак воно дуже колоритне. А розпочинається дійство традиційно із богослужіння, а далі розваги та вишколи у центрі патріотичного виховання. Художня керівниця Центру культурних послуг Мирослава Мельник каже, що так як тут більше не святкують ніде.
Люди відзначають по-особливому, ціла вулиця збирається петрувати. Хто йде в пастухи, виганяє корови, тому дають з собою Петрівщину. Молоді хлопці, дівчата йдуть на ніч, палять всю ніч вогні в лісі. Ну, зараз не палять, бо війна, звичайно. Але це була щорічна традиція. Ми дуже чекали Петра, коли ще я була дівчиною, аби піти в ліс і цілу ніч відзначати, от, зустрічати Петра в лісі або над рікою. А люди, які старші вже, то вулицею збираються, виносять стіл, ставлять лавки, і хто що зготував, особливі страви петрівчані.
Оскільки староста села на фронті, за Саджавкою та Кубаївкою наглядає іванівецький староста.
Кубаївська ватра, споконвік свято пастуше. Але в зв'язку з обстановкою в державі зараз маємо ще таке, як і вишкіл, військово-патріотичний вишкіл для дітей. І нагадуємо, які традиції були колись, і розвиваються нові традиції. І тут зав'язано дуже багато речей, і релігійні звичаї, і народні звичаї, і сьогоднішні реалії.
На полігоні Центру патріотичного виховання відбувається вишкіл.
Як тут патріотичний центр, ми не упустимо, не втратимо можливості провести якісь заняття з військової підготовки, хоч, може, не сьогодні, що не буде такого сильного, але якась гра ми проведемо. Бажаючі зіграти в страйкбол можуть зіграти, є тут пластуни і є молодь місцева, і гості. От ми в кінці цього свята запропонуємо, хто хоче, зберемося на дві команди, підемо в ліс.
Не сумнівається в доцільності проведення цього свята і начальниця міського управління культури.
Напевне, кожен собі задається питання, ну для чого ми це робимо з року в рік, одне і те ж саме. Все дуже просто. Для збереження нематеріальної культурної спадщини, яка є сьогодні надзвичайно цінною складовою для кожного українця. Бо ми боремося за що? За нашу мову, за нашу культуру, за нашу ідентичність.
Тож кубаївські газди запросили на гостину багато гостей. Для них саме і організували це свято. З Кубаївки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».